Я їх розселяла, ми готували їм їсти, ми з ними познайомилися, потоваришували, вони стали такі близькі да рідні, як сім'я. І потім, коли вже формували батальйон «Арей», мені запропонували піти до них. Я не могла, да, поїхати, і тому що на мене дуже багато людей дивилися такими глазами, тому що вони бояться. А як староста несу відповідальність за них. У мене 5 сіл в округі, і кожного треба заспокоїти. Це кожного ранку ти сідаєш на велосипед і їдеш по селі під кожний двір і кажеш, що все буде хорошо, не переживайте. Якщо щось буде, ми вам привеземо. Якщо буде евакуація, я зразу всім розкажу, де збираємося, хто збирається. Мій батько знайшов плиту таку стару, і ми їм таку зробили буржуйку, тому що це було холодно. Деякі були теплі речі у нас, фуфайки, одіяла, теплі рукавиці, ми все їм віднесли. І поки ми робили блокпости, поки позиції ми їм робили, тюки тягали з соломою, блоки, дівчата готували картоплю з м'ясом. І ми 60 чоловік, ну рота, і ми їх годували ночі, і просили хлопці, а можна ще добавки? Ну, звичайно, можна. Мені навіть пропонувала голова наша, мені могли надати бронь, і я пішла б заступником голови військової адміністрації до неї. Але я відмовилася і залишилася в батальйоні «Арей».
Ми знайомі з нею досить давно, ще в Орлова, там, де вона була старостою. Ми познайомились в перші дні деокупації. Я їй такий комплімент зробив для кожної жінки, він такий має значення. Я був у неї вдома і сказав, що в неї дуже смачний борщ, майже такий, як у моєї мами. Але вони все добре готують. Бо готують з душою, бо готують не просто так для роботи, а для того, щоб це було і смачно, і корисно.
Я діюча староста, але, ну, не звільнена, тому що я пішла, а місце, посада за мною залишилася. І мене чекають, що я повернуся, і закінчиться війна, я маю повернутися на свою роботу і працювати далі.